У нас тут такая ситуація. Yeah, thanks so much. Стали на трасі. Їхали, тільки що їхали, і бачимо, коли коробка. Ну, лежить вже на трасі коробка. Ми отак об'їхали кучу. Давайте глянем, що там в коробці. Мені що там взагалі. Приїхали копи, забрали коробку. Принесли в бокс. It's for you. It's sticker for you. you. Yeah, so Класс, привезли нам пакет. А, бокс, ми ще не знаємо, що там, нам копи прям з дороги забрали і, і принесли сюди. Представляєте, зараз будемо дивитися, що там. Так, Ми загрузили в машину, їдемо, потім глянемо що там, ми не знаємо, що там Розера робимо Блін, класно, На шлин просто на дорозі. сувенир занимать. Вообще как? Колесики еще есть? Ну все, все. Кто из вас выиграет? Я сейчас там опыт сделаю, придумаю.